Понад тридцять приватних шкіл операторів безпілотників сертифікувалися в Україні. Після отримання такої ліцензії заклади зможуть не лише навчити управління дронами, але й надаватимуть випускникам відповідну військово-облікову спеціальність. Які ще переваги сертифікованих шкіл, розкаже кореспондентка Т С Н Галина Капустинська.
Дрони та пульти дистанційного керування.
Уважно спостерігаємо, в якому районі
Інструктор показує, як правильно проводити розвідку за допомогою безпілотника.
є ікс ігрек, лети туди, проводь розвідку, там, здійснюй спостереження.
Ця приватна школа першою отримала сертифікат від Міністерства оборони для навчання на операторів безпілотних систем. Курс триває шість днів, і за цей час можна дізнатися все про радіоелектронну боротьбу, програмне забезпечення та як проводити розвідку за допомогою Б П Л А, а у вихідні вже скласти заліковий іспит.
З четверга у нас починаються базові польоти, це вже не симулятори, це вже справжні дрони, це вже перші кроки на справжніх дронах. Літаємо базу і п'ятниця, субота, ми вже п'ятницю починаємо з перших, з, з виконання перших місій, які планують хлопці тут.
Щоб на власні очі побачити, як учні виконують свої перші місії та складають іспити, їдемо з ними на полігон. Спочатку один з операторів запускає дрон, двоє інших за допомогою пульта керування направляють безпілотник у напрямку, який вказує інструктор. Далі проводять розвідку.
Яка висота? Ну, хоч на сто, там вітер сильний.
Трохи зауважень від інструктора.
Коли тобі сказав штурман на одинадцяту, пам'ятаєш, він сказав на одинадцяту і прямо. Ти не повернув і пролетів, а вітром тебе знесло в сторону.
Але залік здано, дрон успішно приземляється. А це вже учасники іншого екіпажу. Парамедик з позивним «Ікс» розповідає, цю школу обрав через те, що вона сертифікована, адже лише школи з ліцензією дають можливість учням отримати автоматичну військову облікову спеціальність оператора безпілотних систем.
Коли ти вже маєш досвід, тут реально ти його можеш підняти на порядки вище. І друга мета у нас сертифікація на сертифікат державного зразка.
Крім цього, розповідають парамедики, управління дроном допоможе їм при евакуації, адже так вони зможуть з безпечної дистанції виявити кількість поранених та побудувати безпечний маршрут.
Плюс Б П Л А використовується для скидів, турнікетів, якихось медикаментів, води підносу на позицію, наприклад, пораненим. І велика потреба в сучасних процесах тактичної евакуації саме зав'язується на розвідці, на медичній розвідці, на супровіду екіпажів, на медичному плануванні забезпечення бою.
Щоб отримати таку ліцензію, школа має проводити навчання з керування або виготовлення дронів, мати три і більше безпілотників в навчальній програмі для підготовки пілотів та сертифікованих інструкторів. Міністерство оборони України видало вже тридцять три відповідних сертифікати.
Це дуже важливий Крок як для приватних шкіл, да, при навчанні військовослужбовців. Тому що ВОС для звичайного військового гарантує, що він буде працювати саме з безпілотниками.
Основна мета сертифікації шкіл – збільшити кількість фахівців, які проходять підготовку в Україні на оператора безпілотних систем, та відповідно покращити якість навчання у приватних школах. Крім приватних закладів в Україні, отримати спеціальність можна у військових частинах та навчальних базах Міністерства оборони. Щоб потрапити на навчання, потрібно перебувати на службі в Зе Ес У або підрозділах Те Ер О. Галина Капустинська, Михайло Потята, Денис Чиж, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.